Український Мойсей – так часто називають митрополита Андрея Шептицького. Цьогоріч виповнюється сто п'ятдесят років з дня його народження. Тому на Прикарпатті запланували урочисте святкування. Він був великою особою для українців та працював на благо народу в часи бездержав'я, розповідає про духовного провідника владика Володимир Війтишин. А ще працював на об'єднання церков та засвідчував лояльність до інших конфесій власним прикладом.
З однієї сторони захищає свою церкву від латинізації. З іншого боку, ми бачимо митрополита Андрея Шептицького, який виступає на Холмщині за, за те, що руйнуються православні храми. Митрополита Андрея Шептицького ми бачимо, як він стає одним з оборонців єврейського народу, переховуючи навіть в палатах святого Юра дуже багато дітей.
Урочисті заходи на честь Андрея Шептицького матимуть просвітницький, культурний та мистецький характер. Відбудеться паломництво до Зарваниці та проща у Крилосі. А Патріарший собор збере в Івано-Франківську гостей з України і за кордону. Та врешті місто отримує пам'ятник видатному релігійному діячу.
Сподіваюся, що справжньою окрасою нашого міста стане встановлення пам'ятнику Андрею Шептицькому в Івано-Франківську. Кошти на це були виділені міською радою, а також церквою. Його освячення саме заплановане у нас на проведення Патріаршого собору в Івано-Франківській області. Окрім того, ми плануємо провести цикл заходів в бібліотечних установах області.
Крім того, в області є чимало місць, пов'язаних з митрополитом, тому наголошують організатори урочистостей, відзначити рік Андрея Шептицького Прикарпаття має по-особливому.